Перший раз в моєму житті, коли такий місяць щось дуже незвичне, тому що чемпіонат світу, я думаю, далеко не у кожного гравця в кар'єрі є. Ось тому фізично було не дуже важко, а от емоційно це треба було прожити, про-, прочувствувати це.
Ці переїзди по п'ятнадцять-двадцять годин, щоб добратися просто до Чилі, це було важко, але цей місяць дався, я думаю, добре. Багато різноманітності, але я люблю це і хочеться рухатися і не лише бути, хочеться бути в збірній теж.
Так, трошки був такий місяць важкий, але чемпіонат світу не кожен день буває, тому. І ми мали гідно представити власну країну на цьому форумі, і країну, і клуб, бо було у нас, крім мене, і Ярік Караман, і Макс Мельниченко. І я думаю, що, в принципі, намагалися гідно впоратися з цим завданням. Вважаю, що впорались.
Як тобі Чилі загалом, враження?
Ну, ми побували у Сантьяго, і город там, якщо чесно, дуже красивий. Не встигли побувати багато, але там було цікаво.
Прекрасна природа, там Тихий океан і прямо в самих містах по всій країні гори. І завжди дуже гарний пейзаж. І ти бачиш справа океан, зліва гори, тобто з снігом, тобто пейзажі дуже красиві.
Безумовно, трошки інша культура, бо чилійці, до речі, такі люди привітні, що вразило, їхали в таксі. Колись вразило, що таксіст був дуже сильно обізнаний тим, що твориться у нас в країні. Він навіть так сказав, що співпереживає українцям, каже, що дуже сильно на нашому боці, і він слідкує. Для мене було так <laughs> дивно, що людина-таксист з Чилі, Сантьяго, він називав впевнено наші українські міста, там він знає там лінію зіткнення між Україною і Росією, хто де, то переважає, там, що українці боронять там певні участки фронту. Він так, я був здивований, що він так детально навіть знав <laughs> такі моменти. І так, словами підтримки, такі класні, було, до речі, не один раз, а декілька ми заходили в кафе, пам'ятаю, каву випити, і ну, бачили, що у нас тризуб, Ukraine було написано, і а, багато людей е, Приходили і казали свої там слова підтримки, кажуть, що ми за Україну і так далі. Ну, було досить приємно, класно. Такі відчуття, що люди навіть на <clears throat> іншій, на іншій півкулі підтримують Україну і вірять в перемогу.
А кліматично, кажуть, що там над, висота над рівнем моря просто якась там неймовірна. Як в цьому контексті тренуватися і грати?
Не знаю, я, ми, ми нічого точно з хлопцями говорили і нічого не почувствували. І нам дихати було суперово. Ми жили у другому готелі і зразу біля моря, і було так само, як і в Україні.
Але там рання весна, так була?
Да, да, да. Там було якось, але там рання весна, але було двадцять-двадцять п'ять градусів.
Кліматично ну, було не дуже важко, мені здається, тільки треба було два дні на адаптацію у часовому поясі, бо різниця була мінус шість годин.
Як ви бороли цей джетлаг?
Е, та перший день ти приїжджаєш, там, я не пам'ятаю, ми десь о десятій, одинадцятій приїхали в готель. Ну, тебе просто вирубає, ти просто вирубає, але нам тренерський штаб сказав, ні, типу, хлопці, пийте каву, терпіть, бо буде дуже важко вночі заснути, ви не зможете. Перетерпіли, і потім ти в дев'ять приходиш і просто там вирубаєшся. Встаєш, я не знаю, всі по-різному, в шість, в сім ранку, і вже трохи живеш, живеш, звикаєш, і так, і ще день, і вже легше. Вже ти лягаєш там одинадцятій, в дванадцятій хто, і встаєш вже в вісім, дев'ять, вже, вже було нормально.
Перед початком поєдинки, які завдання ставилися перед збірною?
Ну, завдання мінімум було це вийти з групи, передусім. Це одне з головних завдань, бо бачимо, це непросте завдання було, бо у нас і непогані суперники в групі, і збірна Кореї, яка доходила декілька разів до півфіналу чемпіонату світу в попередніх чемпіонатах світу, досить сильна збірна, непроста збірна Парагваю, Панами. Завдання було якомога пройти далі, спробувати максимально там повторити можливо.
дев'ятнадцятий рік?
Так, дев'ятнадцятий рік, так, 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 нашу, нашу славнозвісну збірну, яка дійшла.
А наскільки можна його, наскільки можливо було повторити дев'ятнадцятий рік?
Ну, насправді, це можливо було б, на мій погляд, якщо певна удача була б на нашому боці, вдалий жереб, в цілому фізично ми були в непоганій формі. Дуже класний мікроклімат в команді був, дуже класні комунікації всередині команди була. Це був такий як один колектив, одна, одна команда. І я думаю, що якщо б трошки удачі було більше, ми могли пройти далі.
Дебютна гра проти Південної Кореї. Трухало сильно?
Е, взагалі не трухало, було навпаки дуже цікаво випробувати себе, бо ми дум... ну, я вважав, що Корея це буде фаворитом нашої групи, що ми будемо з ними боротися.
А чому?
Можливо, по якимось стереотипам і старим заслугам вони теж тоді з нами грали в фіналі з нашою збірною. Тому і багато корейських е, ну, футболістів грають у Європі, тому цей регіон якось, я не знаю, стереотипно дуже такий, ну, непоганий, особливо на молодіжному рівні. Тому був в мене така, була думка, що вони дійсно будуть непогані.
Такий був як мандраж, ти думаєш, це чемпіонат світу, і такий не уявляєш, що ти тут. А і ще й вдалося виграти від Кореї. Багато хто казав, що нам не вийде виграти, але ми вийшли з мотивацією, виграли.
Тиск був такий приємний. Це не так, що ти виходиш, тебе трухає, ти боїшся м'яч прийняти, ти щось. Навпаки, ти приїжджаєш в Чилі, в іншу країну, там прийшли, я не пам'ятаю, там декілька тисяч фанатів подивитися на нас. То було дуже приємно, атмосфера, ну, не знаю. Це було приємне хвилювання, ось так.
А багато українських вболівальників було?
Е, на першій грі ні, бо ми грали трохи не в столиці. Е, там було, я не знаю, не так багато людей. Були деякі, деякі наші журналісти були. Е, так, а вже ми третю гру з Парагваєм грали, і там це вже столиця була, це один, напевно, з, з таких легендарніших стадіонів у них. То було досить багато і прапорів наших, і викриків, ми чули «Україна, Україна», то вже була підтримка дуже гарна.
Ми після матчу підходили, похлопали їм і подякували їм за підтримку, тому що це, це для нас важливо, і ми бачили їхню підтримку і чули їх на полі.
Матч проти Південної Кореї. Як він складався і коли ви зрозуміли, що не відпустите вже цей результат?
Ну, складався він дуже, ну, дуже добре. Я б кожну гру хотів так починати. Просто перші тридцять хвилин забити два, контролювати все, що можна на полі. Вони не могли, не знаю, половину свою нормально перейти. Потім їм, ну, треба їм віддати належне, вони теж трохи зібралися, бо спочатку вони були якось, не знаю, може, не впевнені в собі. Ось, перехватили нас ініціативу і було важко. Ми дограли перший тайм. Ну і, звичайно, ми зрозуміли, зараз другий буде просто буде, ну, нелегко. Пропустили, потім його відмінили, ми терпіли, терпіли, вже в них була ініціатива. Ось. А по поводу того, що не відпустимо, ну, не знав, поки суддя не свиснув, бо був накал, вони там нам подали на дев'яносто п'ятій хвилині шість кутових, кожен кутовий, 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 кутовий.
Тому емоції після цього першого матчу були найяскравіші.
Ти ще й став гравцем поєдинку?
Да, ще, і ще, ще більш приємніше, коли сказали, я, я так само не очікував, але я був дуже задоволений, дуже сильно, да.
Здивувався дуже?
Я говорив з батьками, я був такий щасливий, вони були щасливі, аж плакали від радості.
Хвилювання було перед першим матчем, а перед другим?
Другий матч вже було трошки легше виходити, тому що ми набралися впевненості після Південної Кореї, тому що це хороша команда, і далі якось нам було вже легше. Не, не відчувався такий мандраж, як у першому матчі.
Я думаю, у всіх було таке враження, ну, Панама та й Панама, хто. Але на цьому чемпіонаті світу, мені здається, вісімдесят відсотків команд були одного рівня. Тобто любий міг вистрілити, любий міг об-, любого обіграти. Багато груп, де кожна команда обіграла, ну, третю, то есть три, три, три очки по колу. Тому, тому так, ми, ну, ми розуміли, що буде нелегко. Ми бачили, як Панама грала з Парагваєм, то там була теж, теж дуже сильна гра від них. Ми забили швидкий гол, потім знову сталося те ж саме, що з Кореєю. Ми віддали ініціативу, вони нам забили. Потім ми контролювали, до, до останньої хвилини контролювали гру, але у нас не було ярких моментів, щоб забити.
Остання гра Парагвай. Перемога, ніби теж все, все добре.
Ну, ніби теж все добре, але як зараз склалося, можливо, <laughs> треба було б і не перемагати.
Ми надіялися, що попадемо на Австралію, а, тому що хоч ми, ми виграємо кожен матч і виходимо з першого місця, і попасти на Іспанію трошки не фартануло нам, але як є.
Можливо, треба було прорахувати, що чи, чи, це, чи, ну, чи так не робиться в футболі, поясни.
М. Е, та я вважаю, робиться, насамперед робиться, але на цьому чемпіонаті світу такий регламент був, що неможливо було перед, перед, предугадати, хто буде. Там, ну, за день до гри з Парагваєм ми знали, що ми, скоріше, виходимо з групи, бо у нас за чотири очки, то нам хватить.
Після Панами, так?
Да, у нас чотири очки, ну, перше, друге, третє місце ми ну, повинні були виходити. Але ми не розуміли, ну, на кого. п'ятнадцять варіантів ісходів могло у нас бути, то, ну, з першого, з другого, з третього місця. Е, ну, мені до вподоби те, що ми вийшли і граємо на перемогу, тому що як по логіці з першого місця, то буде суперник з третього.
Слабший.
Да. Трошки, да. Але склалося, як склалося.
Ми виграли матч, вирішили всі, всією командою з тренерами заспівати пісню і посвятити нашим Зе Се У, які боронять нас. Тому це перемога була для них. І вихід з групи це був теж для них.
Багато батальйонів перед іграми на нашій установці відправили нам е, відео прямо з фронту, як вони записують там збірну перед кожним поєдинком.
Перед кожним поєдинком?
Е, як вони там кажуть, там, желали нам удачі і таке всього, то ми не могли їм не віддячити після того, як ми виконали, ну, мінімальне завдання, вийшли з групи.
Коли ми грали з Парагваєм, то був посол України в Чилі на грі, і майже вся амбасада українська була на, на грі. Всі прийшли, і вони, він зайшов в роздягальню, після він поздоровив команду, коли ми виграли перше місце в групі, і е, робили фото спільне, і після е, ми поговорили, так декілька слів перекинулись, то він казав, що в Україні українців в Чилі небагато, небагато, досить малий процент українців е, живе, е, бо ну, далеко може і, е, можливо, це з цим пов'язано, що мала кількість, але є, є українці. Були представники, нас підтримували, приходили навіть, зустрічали в аеропорту, коли ми приїхали. Е, представники тоді діаспори, які проживають, допомагали, я пам'ятаю, там якісь моменти там в плані побутових моментів.
Як ти пояснюєш те, що Іспанія в своїй групі посіла третє місце?
Ну, там група була, як я пам'ятаю, дуже сильна. Там була Бразилія, але Бразилія вилетіла з групи, як я пам'ятаю.
Бразилія там.
А Іспанія, Марокко, мені кажеться, і ну, Іспанія зайняла третє місце. Ну, було дивно, але ми знали, що ця команда дуже сильна і налаштовувалися на них.
А ви знали, що вона сильна лише по вивіски, що це Іспанія? Чи ви реально знали, там гравці сильні?
Ну, ми знали пару гравців і подивилися просто їхню трансферну, на трансфермаркеті, скільки вони стоять. Там люди по п'ять-десять мільйонів.
Але тим не менше, лише один гол так пропустили ви. Як вам гралося з Іспанією? Чи така вона була страшна, як ви, як, як про то пише Трансфермаркет?
Перший тайм вона була дуже страшна, якщо чесно. Ми бігали просто без м'яча і старалися якось на контратаках, але мені кажеться, у нас просто вже не хватило сил вибігати. Але в другому таймі ми могли спокійно, я думаю, вигравати і забивати один-два. Ну, не наша гра, але
Що за історія з Геннадієм Синчуком? От чи можна було її якось попередити?
Трудно сказати, бо тут я всіх навіть нюансів до кінця не знаю, бо е, так сталося, що ми там воротарі виходять трошки раніше на е, передматчеву розминку. Е, там сталося так, що делегат, е, чи хтось зафільмував е, нашого Гену Сінчука в підтрибунному приміщенні. Але в той же час, наскільки я знаю, там була, був дозвіл від е, представників ФІФА, що він може зробити там якусь легку пробіжку під час розминки. Тобто це було дозволено офіційно, і він виходив через підтрибунне приміщення, а просто там іншого варіанту нема вийти. І я не знаю, це чи то ситуація якогось непорозуміння була, чи то е, якась проблема комунікації поміж між службами. Це питання, я не знаю, там, може, на федерації будуть розбиратися, там вже буде фінальний якийсь висновок після цього. Просто що то, що я пам'ятаю, то ми виходили вже на розминку. Гену пам'ятаю, то він так само виконував певну бігову роботу, але, наскільки так само пам'ятаю, це було узгоджено. І ми дізналися взагалі про дискваліфікацію за, пам'ятаю, за пару годин до виїзду взагалі на матч. Через два дні після того, як сталося, ну, на думку представників ФІФА, порушення певного регламенту і так далі. Але м- які аспекти, які там нюанси там провадження цієї справи і так далі, я на сьогоднішній день поки не знаю, ще не дізнавався, бо зараз по приїзду е, так занурився в клубні справи, тому поки, поки не знаю, ну, може, може зараз буде офіційна якась позиція.
Без нього важко було, так?
Е, ну, Гена дуже вміє грати один в один на атаку. Це, я вважаю, наш найсильніший гравець був на цьому турнірі. Він і забив два, то, тому його трохи не хватало. Можливо, в якийсь би період гри він би мог протащити, щось десь заробити, якийсь кутовий чи пробити поворотом. Та, його трошки не хватило, але сталося, як сталося. Ми,
Сильно була засмучена команда і він особисто? Коли дізналися, що третій матч.
ну, ми дізналися це вже в день гри. Команда, я думаю, ну, не встигла засмутитись, бо треба через пару годин виходити грати.
Але як сприйняли це, як шок, це як що було?
А як шок. Так, треба. Ну, ми просто приходимо на обід, я пам'ятаю. І я чую, що хлопці всі щось шепочуться між собою, бла-бла-бла, бла-бла-бла, щось. Ну, якась дивна ситуація такого, ну, рідко прям так, щоб усі. І голосливо. Сідаю, мені кажуть, що Гену так-то, так-то, дискваліфікація. Я такий, ну, ну, чудово, будемо грати, що, будемо робити, що, що треба.
Не було якогось такого там остраху, чи всі були впевнені, що ми мож-, можемо з ними грати і вигравати, і проходити далі. Тобто навіть, я скажу, після першого тайму, хоч ми там е, <clears throat> була е, ситуація, що ми говорили, пацани, що ми зможемо, заб'ємо той гол, вийдемо. І пацани були всі достатньо впевнені в тому, що ми зможемо це зробити. Не було там якоїсь не, невпевненості, скажімо так. І билися до останнього, могли, але то футбол, <laughs> тут нічого не зробиш. Але не було, була впевненість в тому, що ми можемо грати на, на рівних, і, в принципі, як гра показала, ми старалися грати. Да, безумовно, іспанці трошки вище якість там технічної роботи з м'ячем, вони тактично краще підготовлені. Ну, це діючі чемпіони Європи на, на сьогоднішній момент. Це одна із топових збірних, на, яка є на даний момент в світі, і чемпіони континенту Європи, найсильніших, мабуть, збірних в світі. А, то це гідний суперник, я вважаю, що ми гідно протидіяли, намагалися грати, вигравати, але
Одна восьма. Як ти оціниш взагалі цей результат?
Трохи недосказаність є якась всередині. Можливо, ми би, і, ну, бо я бачив рівень тих команд, які грають зараз ще в півфіналах. Ну, можливо б нам би, ну, не перемогли б там, але одна четверта, одна друга могли б спокійно, мені здається, якщо б, можливо, не Франція випала, ой, не Іспанія випала.
Перший такий офіційний турнір мій. Я скажу, що я задоволений ним, задоволений хлопцями, ми віддали всі свої сили. Звісно, можна було трохи далі дійти, ми могли навіть іспанців вигравати, але вийшло так.
Слухай, ти капітан збірної, я думаю, що це, я не знаю, набагато разів почесніше і відповідальніше, так? Які в тебе от такі капітанські функції, якісь, якісь є такі в команді, за що ти відповідаєш як капітан?
Та, напевно, за дисципліну на полі, щоб всі були на своїх позиціях, тому що наш тренерський штаб на цьому акцентовує увагу, бо зараз такий футбол, що треба дуже гарно грати в захисті, дуже дисципліновано, тому я ну, по цій причині граю центрального захисника там. І так, і, та і на м'ячі треба починати, бо, напевно, щось, ну, розумію, як хоче, може грати саме цей тренерський штаб в збірній.
А в роздягальні якось
Тому ти... Е, ну, у нас там є просто Іванич Ізерський Володимир, <laughs> то це він більш по цим ділам. Там мені не треба. Да, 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 він дуже це вміє гарно робити.
змотивувати, так?
Неоціненний досвід, тому що, ще раз кажу, це перший раз і перший офіційний турнір, і ще й плюс чемпіонат світу. І це запам'ятається мені дуже надовго, тому цей досвід я запам'ятаю.
Що він дав тобі, цей чемпіонат світу?
По-перше, що футбол дуже вирівнявся у всьому світі. Зараз люба збірна може...
Форери можуть вийти на мундіаль.
Да, зараз люба <laughs> збірна може будь-кого обіграти. Ось це мене здивувало, я не думав, що вже так. Всі стали грати дуже, дуже гарно. Ось. Та й по, по те, що якийсь дуже гарний, як е, ти пережив емоційний стан, як та, гра під тиском, гра таке, то просто став якось спокійніше, можливо, на полі. Тобто, якщо в тебе першій грі ще був якийсь, може, такий мандраж, то вже на іспанців, хоча вже одна восьма, я виходив, я тільки отримав задоволення від гри. Хоч важко було його отримати в тій грі, але я, я старався.
Що ви як тренер винесли для себе з такого великого форуму, як чемпіонат світу? Щось таке виокремили, щось таке занотували собі?
Ох, може, переконався зайвий раз в тому, що е, перемоги, перемоги е, одні із, е, один із ключових факторів таких. І е, перемога загальна в будь-якому турнірі, це неважливо, це чемпіонат світу, Європи, чемпіонат е, там, України, Іспанії або других інших країн, а передусім формується в атмосфері в команді, в колективі. Тобто, якщо є хороша атмосфера, є хороша комунікація між футболістами, є класне середовище, саме психологічне в команді, це як той фундамент, на фоні якого можуть працювати всі інші тактичні, всі побудови тренерського штабу, там, можливість хлопців технічно виконувати певні якісь аспекти футбольної діяльності. І я вважаю, що це запорука успіху, бо з того, що я так зауважив, от на чемпіонаті Європи, на чемпіонаті світу, ті команди, які були такі згуртовані, які були достатньо а, хороші відносини всередині, вони добувалися дуже високих хороших результатів. Інколи це було тим ключовим фактором, що дозволяв стати на щабель вище десь там в тому футбольному світі.
Ти відчував, що ти представляєш не просто там команду, а що ти представляєш країну? Ну, це відчуття, опиши його.
Це трохи інше, так, це ти розумієш, що на тебе буде дивитися країна, що ти не можеш їх підвести, що ти, ти, у тебе може щось не виходити, але ти не можеш не робити, ну, не, не викладатися як мінімум. Ти можеш просто своєю віддачею показати, що ось я вийшов, я, у мене щось не виходило, а я старався до останньої хвилини за цю збірну, віддав все, що можу. Ось це, я вважаю, найголовніше, і треба це робити кожному, хто виходить в футболці збірної.
Ну, кажу, у мене перший матч, я прям дуже сильно хвилювався, тому що я розумію, що я, я представляю кольори нашої держави і треба все, всі сили видати, тому що захистити нашу країну і показати всім, що Україна дуже сильна і хороша команда, і ми старалися все зробити для цього.
Що привезли з Чилі? Які сувеніри? Що команді при...
Ма- Магніти на холодильник принесли.
Чекай, а що команді привезли?
І, на жаль, нічого, якраз з Геннадійовичем говорив, каже, торт ужгородський треба було привезти з Ужгорода. Постараюся привезти завтра, післязавтра.
Нікому нічого не привіз.
Ніхто нічого не замовляв?
Ні, ні, я купив тільки один магнітик в аеропорту і все. Такий настрій був. Не, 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 не хотілося, якщо чесно. Я розумів, можливо, треба комусь. Я думав, так. Наступного разу десь поїдемо, виграємо щось там, привезу, блін.
Ні, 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 все є, все стоїть. І навіть зараз от, тільки що коштували е, каву з південного континенту якраз. У них не, немає своєї, але вони там п'ють перуанську, то от якраз ми коштували тільки що перуанську каву. Так що смаколики є, все з собою привезли, чекають.